Вітаю, я Леонід Цехановський. Тайожні дикуни, наші північні сусіди, збільшили потужність ударів дронами по містам України. Рік тому тридцять шахедів сто тридцять шість або Герань, це одне й те ж, було, це було вже багато. А от двадцять п'ятого травня поточного року вони випустили більше трьохсот дронів і сімдесят крилатих і балістичних ракет. Одночасно зменшується процент збиття їх. В грудні двадцять третього року це було дев'яносто відсотків збиття шахедів, у двадцять четвертому році вісімдесят-дев'яносто відсотків, а в лютому двадцять п'ятого року збито тільки шістдесят відсотків ворожих дронів. Дикуни зробили висновки своїх невдач і змінили технічні параметри і тактику застосування дронів проти України. Повну версію відео глядачі Тіктоку можуть побачити в Ютубі на моєму каналі КнигоОгляд. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, підтримуйте нас, всі посилання під відео. Ці удари по мирних людях спрямовані на використання російської стратегії гібридної війни. Першим пунктом там іде пропаганда. Тому не дивіться дурний телевізор, в якому немає ні слова правди. Другий пункт гібридної війни – це посіяти паніку серед нас. Тому не слухайте різних експертів, що працюють на ворога і проти нашої єдності. Третій пункт – це створення у нас російської агентурної мережі з дурників, ну тих, що носять пакети з вибухівкою і їх підривають російські керівники в потрібних місцях. А удар армії Росії – це четвертий пункт, тільки після виконання перших трьох пунктів. Тому не піддаємось паніці, розповідаємо людям правду і зміцнюємо протиповітряну оборону. Наші дикі сусіди зробили висновки з невдалих ударів двадцять третього року. Вони змінили технічні можливості шахедів і знайшли нові тактичні схеми бойового застосування дронів. Для поширення паніки викинуто купу брехні. Скажімо одразу, шахеди не керуються через Телеграм. Шахеди не передають відеосигнал для наступного керування ними операторам. Що їм заклали в програму перед пуском, так вони й летять. На шахедах стоїть джі пі ес-трекер. Вони можуть зараз через мобільні системи передавати своє місце, швидкість і висоту. І все. При збитті пропадає цей сигнал, і оператор відмічає місце знищення дрона. В наступному ударі таке місце спробують обійти. Далі. Дрони літають на основі джі пі ес-навігації, тому вони чутливі до РЕБ. Розмови про те, що зараз дрони не чутливі до РЕБ, неправда. Для зменшення впливу РЕБ росіяни почали застосовувати вісьмиканальні сі ар пі-антени китайського російського виробництва. Але це не зменшує вплив спуфінгу. Спуфінг – це підміна джі пі ес-сигналу хибним на територію України під час удару дронів. Така техніка у нас є.
Далі, вони не керуються штучним інтелектом. Шахеди не керуються штучним інтелектом, бо це занадто дорого для Росії, адже шахеди – це перш за все дешеві і масові засоби війни. Наголосимо, вони не керуються дистанційно під час польоту, в них немає такої функції. В поточному році на шахеди почали ставити нові типи бойових частин. Раніше була маса вибухівки сорок-п'ятдесят кілограмів, і росіяни збільшили цю масу вибухівки до дев'яноста кілограмів. Іранські боєголовки, що Іран поставляє, і зараз мають масу порядка п'ятдесят кілограмів. Вони складаються з суміші тринітротолуолу і гексагену. З іранською боєголовкою шахеди летять півтори тисячі кілометрів. А росіяни збільшили масу бойової частини до дев'яноста кілограмів за рахунок зменшення палива. З такою боєголовкою шахеди летять не далі, ніж шістсот кілометрів. У них боєголовки, у росіян боєголовки комбіновані, кумулятивно, уламкові, фугасні, запалювальні. Всі ми бачили великі пожежі двадцять п'ятого травня в Києві. Це дія нових російських запалювальних боєголовок. Вони спрямовані на створення пожеж в житлових будинках. Також збільшилась кількість хибних цілей. Ну, хибна ціль – це дуже простий, самий примітивний дрон. У них є Гербера, пінопластовий дрон без бойової частини, він там собі літає і літає. І дрон «Пародія» – це невеличкий дерев'яний літачок з кутовим відбивачем. Ну, самим примітивним. Бойової частини вони не мають, але створюють відмітку на радіолокаторах. І приходиться збивати все підряд, немає часу розбиратися. Про тактику бойового застосування. Росіяни теж почитали книжки і згадали, що дрони мають застосовуватись масовано і концентровано. Українські мобільні вогневі групи з дванадцять цілих сім десятих кулеметом M два Browning були дуже ефективними, бо дрони літали низько на висоті сто-двісті метрів. Зараз профіль їх польоту став більш складним. Вони летять на висотах до двох з половиною кілометрів, і в цей час їх не можуть достати кулемети. В районі цілі, ну, заводу якогось або житлових будівель, вони концентруються і з висоти два-три кілометри пікірують на ціль. Я хочу сказати, що точність при цьому дуже низька. Це ми бачимо зі звітів наших воїнів протиповітряної оборони. Наприклад, двадцять першого березня в районі Одеси шахеди над морем зібрались в коло, е, почекали, поки підлетять всі, що пізніше випущені, і потім з висоти два з половиною кілометри групами по десять штук почали підходити і атакувати місто.
Це було забезпечено програмно, ніхто ними спеціально не керував. двадцять п'ятого травня в Києві і далі групами атакували наш завод. Всього було сорок п'ять попадань. При нових запалюваних боєголовках пожежа була сильною. Ну, що ж ми робимо у відповідь? Сильно покращується оснащення мобільних вогневих груп. Хоч їх ефективність і зменшилась через велику висоту польоту дронів, але вони зараз мають планшети тактичної обстановки, лазерні дальноміри, оптичні теплові нічні приціли. Все це допомагає їм в роботі. До боротьби з дронами потужно доєднались гвинтокрили. В минулому їх ефективність була невисокою. Зараз на них стоять потужні електронно-оптичні приціли, денні і нічні, тепловізійні. Кажуть, приціл на гвинтокрилі на дальності двадцять кілометрів добре читає номери на легкових автомобілях. Ну, а дрони він також бачить добре, і це дає результат. Ми зараз в Україні маємо екіпажі гвинтокрилів, що збили більш ніж по сто п'ятдесят російських дронів, і це тільки за двадцять п'ятий рік. F шістнадцять дуже ефективні проти крилатих ракет, що летять на висоті, на швидкості до тисячі кілометрів. Якщо тільки відбулось наведення F шістнадцять, то ракета AIM дев'ять Sidewinder сто процентів збиває їх. Це досить стара ракета, перші версії були випущені в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. А, а от е, використовувати шахеди, F шістнадцять проти шахедів недоцільно. При використанні гармати на дальності шістсот тисяч кілометрів може вибухнути боєголовка і уламки пошкодять, а то й знищать літак F шістнадцять. Краще використовувати зенітно-ракетні комплекси малої і середньої дальності. Наші радянські ще Оса, Стріла непогано знищують дрони. Проблема тільки в тому, що цих комплексів мало і мало ракет до них. Німецькі гепарди показують себе відмінно. Вони мають оглядовий і прицільний радіолокатор і гармати дві штуки Ерлікон тридцять п'ять міліметрів калібром з програмованим підривом снаряда залежно від дальності, де знаходиться ціль. Зазвичай достатньо, достатньо це черги три-п'ять снарядів і одразу дрон збивається. У нас гепардів більш ніж п'ятдесят штук. І є ще нові німецькі гарматні системи протиповітряної оборони Skynex. Вони на озброєнні стоять з дві тисячі двадцять п'ятого, з дві тисячі двадцять другого року. В Україні їх до п'яти штук. Цікаво, що гармата там та же, що й в Гепарда. Ем ка три Ерлікон та сама, що в Гепарда, і снаряди ті самі тридцять п'ять на двісті двадцять вісім з програмованою дальністю підриву. Точно працюють, але недоліки ті, що в Гепарда. Дальність до чотирьох кілометрів, висота до трьох кілометрів збиття. Ну, це при курсовому вуглі нуль.
Зона їх дії такий собі перевернутий казан для каші діаметром десять кілометрів, висотою три кілометри. Малувато, але це ж артилерія. Дуже добре показали себе зенітно-ракетні комплекси L сорок три Harris Vampire Сполучених Штатів Америки. Їх в Збройних силах України чотирнадцять штук із США, і ще двадцять комплектів передала нам Німеччина. Це малогабаритна система, вона легко монтується на любому позашляховику. Озброєна сімдесятиміліметровими керованими ракетами APKWS. Зробили дуже просто. Взяли некеровану ракету сімдесят міліметрів гідро, розкрутили, посередині додали блок керування. Система наведення лазерна напівактивна. За виявлення цілей відповідає оптично електронна прицільна система день-ніч. Ну, ніч – це тепловізор. І лазерна система вимірює дальність і підсвічує ціль одночасно. Ракета досить невелика, має масу п'ятнадцять кілограмів, довжина один цілих вісімдесят сім сотих метра і дальність дії п'ять кілометрів. Теж не дуже багато. Цікаво, що чотири приймачі лазерного випромінювання стоять на кінцях аеродинамічних поверхонь і працюють в режимі рознесеної апертури, синтезуючи кінцеве зображення. Франція передала нам більш ніж чотири комплекси зенітно-ракетного комплексу «Кроталь». Це більш потужна система, вона має дальність дії десять кілометрів і достає цілі на висоті шість кілометрів. вісім ракет, час реакції п'ять секунд. Ракета у Кроталі досить велика, два цілих двадцять дев'ять сотих метра, діаметр сто шістдесят п'ять міліметрів, маса сімдесят три кілограми. Бойова частина чотирнадцять кілограмів, уламкофугаснова. Система наведення радіокомандна. Саме Кроталь, між іншим, саме Кроталь стоїть в другому ешелоні протиповітряної оборони Києва. Треба сказати, що Україна лідер у використанні дронів. І ця, і нова тема – це що дрони повинні збивати дрони. Це дешево і ефективно. Активно ця тема в нас розробляється. Ми вже бачимо багато відео хорошої роботи наших еф пі ві-перехоплювачів проти розвідувальних російських дронів Орлан десять і Зали. А зараз ми маємо інформацію про дрон-перехоплювач шахедів під назвою Sting. Ну, даних про нього немає. Ну і це добре, чесно кажучи. Відомо, що перші вдалі перехоплення шахедів дроном Sting вже відбулись. Маємо надію на швидке масштабування цього процесу. І обов'язково я маю вам сказати, шановні, про два великих російських заводи по випуску шахедів. Один з них стоїть в місті Єлабуга в Татарстані, інший – завод «Купол» в Іжевську. Там ще випускаються ланцети і розвідувальну залу. Давно пора туди навідатись і навести український порядок. Одразу і шахедів поменшає над Україною.
Підтримуйте наш україномовний канал в Приматі Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.